Я викопав уже непоганий сигнал. Просто бачу монетку і включився зразу. Я ще її не витирав. Так, що можу сказати, вона якась погнута. <laughs> Що це таке? Вона в дуже поганому стані. Ну я пізніше її почищу. Попробую зрозуміти. Таке відчуття, ніби хтось її бив чимось. Це мусор. Це щось не глибоко. Може, щось відкину, це просто якийсь уламок. А, ні, це не уламок. Це значок. На поверхні. Блін, але який гарний. Багато мусору, тут важко серед мусору щось викопати нормально. Окей. Щось є. Ей! Що це, хрестик чи що? Ой. Блін, я його трошки задів. Це хрестик якийсь. Ну, типу, ну він не грудний, я не знаю. Дивно. Це непоганий сигнал. Треба до нього ще залізти. Ой. Не знаю, не знаю, звук трошки такий мусорний. Так, це мусор. Це уламок Другої світової війни. Німецький. Німці бомбили Англію. Такі уламки порозліталися повсюду.
А це вже, скоріш за все, що монетка може бути. Такий сигнал. О. Так, як монетний, трошки глибший. О, це файно. Угу. Треба глибше взяти. Вже я в щось вперся. Щось мусорне, так? А ні, монетка, як я її не замітив на руці. Що це, фартінг? 1900 роки. Ага, це Георг. Це фартінг такий з пташечкою. Давно його не знаходив. Це тато королеви Елізабет 1940. Зараз подивлюсь кращий рік. 1941, от такий. Ось така от гарна. Ну, гарно, гарно. Такий гарний стан дуже в неї. Супер. Давно, дуже я давно не знаходив її. Цього року точно не знаходив. Трошки глибокий, глибший чуть-чуть. І щось похоже на те, що можливо бути срібло. Може бути срібних sixpence. Надіюсь. Але зараз ми подивимось. Можливо, щось і інше, але сигнал гарний. Трошки правіше. І що? Ще нема. Нам глибше. Може, він глибокий. Він відчувається як глибокий. Такий трошки. Угу. Окей, це вже цікаво. А, я викопав. О, срібло! Ха-ха, я не замітив його. Стерте яке. Йо-моє. А що це? Це не королева. Це королева, але не королева Вікторія. Що це за королева? Чому воно таке стерте? Ну це чисте срібло. Але воно стерте під ноль, але це... Мені дуже цікаво, що це, хто це?
Це французька монетка, на якій зображена римська богиня родючості. У міфології вона – богиня землеробства, урожаю та жіночої плодючості. Її образ обрали як символ Другої республіки Франції.
Крутяк. Крутяк взагалі. Так, треба її поставити окремо. Я тут ставлю, маю такий коінпот. Я тут ставлю такі більш кращі знахідки. Ну, сьогодні нема таких прям крутих знахідок, але значок. Фартінг він простий, ну просто його давно не знаходив. Значок непоганий. Ну і срібло. Окей. Це круто. Це вже мене обнадіжує. Обнадіює, точніше. Окей, ще разок, бо воно било чисто як срібло, я вже так включив камеру, я подумав зразу, що срібло. Супер. Даже не виключаюсь, от. Це не срібло, але може бути монетка. Жалко, звісно, що вона дуже така стерта, прям повністю. Но ну нічого. Круто, що я її знайшов. Зараз ще щось буде. Ага, то я вже викопав. Я вже викопав. Хтось щось бачив, бо я ні. О! Значок! Вау, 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 вау. Це просто. Тут срібло монетка, а тут значок. Я не бачу такого ще значка взагалі, навіть не поняття не маю, що це. Скоріше за все, що.
Вікторіанський значок пожарників.
Fire. A word that has a note of fear about it. A word that spells danger to life and to property. A word that could have even grimmer associations, but for the efficiency and courage of firemen today.
Так, що не поняв. І бачу ще один сигнал, вже 84. 84 це вже монетний сигнал, але чомусь він такий трошки глибокий. Ну, може бути значок також 84.
Ну, 84 — це гарний сигнал. Його треба викапувати 100%. Є контакт. Щось в мене в руці. По чуть-чуть висипаємо. Монетка. Срібна, але не 100% срібло. Це того воно так і било, тому що тут всі монетки, що були випущені, срібні монетки, що були випущені після 1920 року, вони випускались вже з 50% срібла тільки було в них, а інших 50% мідь. А те, що було ті монетки, які до, там було 100%, вроді би 100% срібла, тому вони б'ють з великими сигналами. Але це дуже-дуже приємна знахідка. От 1939, вроді би, Sixpence, 50% срібних. Я їх пропустив тут. Я тут йшов, а я їх не замітив. Як легко пропустити цікавий сигнал. Ось це він є. Ось це він є. От тут. Так, знову 82. Це знову може бути Sixpence. Ой. Може бути Sixpence від 1920-х років і вище. Може бути фартінг. А може бути значок. Скоріш за все, що це не фартінг, sorry. Halfpenny. А може бути значок. Скоріш за все, що це halfpenny. Так, це halfpenny. Хто? Едвард. О, з Едвардом прикольно. Король Едвард. Голова в другу сторону. Це 1901, 1909 рік. Ой. Трошки її протер. Щоб подивитися рік, мені здається, це 1907. Фартінг.
Вау. Блін, як гарно зберігся. Як він гарно зберігся. Такий значок прикольний. І це тут було хвартінг, там уламок, тут значок. Прикольно, прикольно. Гарний. Ну, це б'є як монетка. Такий сигнал, як монетний приблизно. Ну, давай пробуємо. Щось таке, як half penny. Це трошки менше монетка, ніж one penny. Щось вже викинув. Нічого не бачу. І. А! Ой-ой-ой-ой-ой. Ай-яй-яй-яй-яй, другий значок. Я його не вдарив? Ні, я його не вдарив. Він просто більший. Вау, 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 вау. Другий значок. Гарний. Він більший, не буду його гнути. Так легенько, можливо, це було то. Вау, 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 вау. Це виходить. Один, так. Де той другий? А, я його окремо поставив, щоб не пошкодити. Другий. Ну, круто. Круто. Зараз ще обіб'ю, можливо, ще тут є.